Доброго дня, наші чарівні! Давайте проговоримо з вами сьогодні про інтимну гігієну. Коли, як, скільки, з ким. Да? Поїхали! По-перше, зрозуміло, що жінці потрібно приймати душ один-два рази на добу, але коли жарко, це можна робити частіше. Зрозуміло, що можна пользуватися і дитячим милом, і милом іншим, якщо ви переносите, але зараз, так само як для лиця, є різні гелі для інтимної гігієни від нуля до ста. Все залежить від вашого віку життя. Чи ви молода і прекрасна, чи ви зріла і чарівна, чи ви жінка елегантного віку. Інтимний гель для кожного віку є свій. Проконсультуватися і вибрати інтимний гель ви можете у лікаря. Якщо ми говоримо про те, чи потрібна гігієна до кохання, чи після нього. До кохання, звичайно, вона потрібна, тому що е, якщо ви прекрасна жінка, а вашого чоловіка дратують ваші духи, то краще їх змити перед тим, як бути разом з ним. Чи потрібно душ приймати після кохання? Бажано, якщо ви збираєтесь виходити на вулицю, і якщо ви хочете, щоб все було чистенько і сухо. Але давайте не будемо зразу після кохання бігти стометровку. Любому чоловіку хочеться, щоб жінка сказала, як вона його кохає, як добре їй було з ним на даний момент. Почекайте десять-п'ятнадцять хвилин. Звичайно, виключення тоді, коли ваш чоловік діє по принципу «зробив справу, дрихну зразу». Тоді можна, звичайно, ворушитися і йти, куди ви захочете зразу. Чи потрібно використовувати інтимні гелі до того і після того? Тут питання в тому, що ви використовуєте як метод контрацепції. Якщо це презерватив, то, звичайно, це безпечно. Якщо це внутрішньоматковий контрацептив або таблетки, то теж все дуже добре. Але сперміциди будуть розрушатися при використанні інтимного гелю. Тому якщо ви використовуєте фарматекс, еротекс, контрацептив Т, то краще душ до сексу прийняти десь за тридцять-сорок хвилин, для того, щоб луги могли розчинитися і не подіяти на цей контрацептив. І тоді на всяк випадок потрібно почекати, поки цей місцевий контрацептив подіє. Тому, я думаю, п'ятнадцять хвилин ми з вами полежимо і погріємось в обіймах нашого чоловіка. Якщо ми говоримо про прийом гінеколога, я вас дуже прошу, якщо ви будете вирішувати питання якихось запальних процесів або ще чогось іншого, утримайтесь від кохання, утримайтесь від гінекологічних процедур і утримайтесь від використання таких досліджень, як ультразвукове піхвове, для того, щоб ми отримали максимально адекватну і об'єктивну відповідь стану вашої мікрофлори. Люблю, цілую, до побачення!